Я поки вийду цією дорогою до шляху, як кажуть, то можна, не знаю, що, і виспатися. Вчора мала дискусію з одною своєю підписницею у Директ, вона мені почала писати, яка моя Ілонка, коли я сказала, що там балована, то як вона почала мені писати, що дійсно дитина не має у кого взяти приклад, що ви такі та сякі, що ми з чоловіком, коротше, ненормальна сім'я і так далі. Е, знаєте, я одним словом хочу сказати, що люди, які їдуть за кордон, лишають дітей з бабусями, з тьотями, їдуть не від солодкого життя, не від солодкого життя. Я це все розумію, нестача коштів, а дітям треба вчитися, а треба будуватися, у кожного різна ситуація. І я знаю потім таких людей, як вони сидять і мучаться із-за того, що діти виросли, коли вони були за кордоном, що вони не бачили того дитинства, що вони не бачили випускних у дітей, що вони не бачили дня народження, що всі